Навчитися робити мультфільми власними руками в Москві тепер може кожен. З початку січня в парку Кузьминки на території Мультиграду працює справжня мультфабрика. Її відкриття присвячене сторіччю російської анімації. Художник Маша Філонець знає всі таємниці мультиплікації. До створення нових персонажів її часто надихають дитячі фантазії. Вона говорить, спочатку потрібно виліпити фігурки героїв, а вже потім на спеціальному фоні знімати фільм.
И начинаем покадрово э, их двигать, это все снимается, запечатляется на камеру, и, а потом при быстрой прокрутке мы понимаем, что мы видим, что мультик как живой, и персонаж двигается сам собой. Вот. Это не бесхитростные, несложные действия, но они требуют много терпения.
Лише для однієї секунди фільму потрібно двадцять п'ять кадрів. При цьому треба не лише правильно ввести кожного героя в кадр, але й навчити його рухатися.
Мы с ребятами, когда снимаем здесь, мы тратим, ну вот полчаса где-то, чтобы снять один мультик, и он получается секунд семь. Поэтому сами подумайте, сколько надо потратить времени, чтобы снять несколько минут.
Діти вперше самі створюють мультики, і це заняття їм до душі. Адже саме тут можна дати волю своїй фантазії. І ось мультфільм готовий, його персонажі бігають, стрибають і навіть літають.
Я слепил персонажа Ойла. Интересно было его смотреть.
Я делала персонажа девочку Юсю. Ну, из пластилина как бы, ну, это все было довольно-таки быстро. Мне понравилось.
А можна спробувати техніку пластилінової ворони, де шматок пластиліну на очах перетворюється на персонажа. Мультфабрика працюватиме усіх вихідних до середини березня.